Так, давайте, да, якщо всі є вже. Друзі, сьогодні був черговий жахливий насправді обстріл. Постраждало дуже багато регіонів в Києві, в Святошині, Тернопіль, Хмельницький. Удари були по логістиці, по енергетичній системі. Удари були і кинджалами, і хашками, і БПЛА. Точну статистику, звичайно, ми зробимо там з аналізом ефективності, але не можна сказати, що це був наймасштабніший обстріл. Він був трохи зміщений по часу. Бо почали з 6 ранку прилітати ракети. Зазвичай це було раніше. Але, ну, звичайно, ніхто ж не розраховує, що на Новий рік чи на Різдво, що Росія прямо ж так буде робити перемир'я. Переговори знаходяться в тупіку на поточний момент. Хоча Ді Венс розповідає там про якісь казки, але Ді Венс не впливова на переговори фігура, це лише третя група, оскільки Дріскола відлучили від переговорів. Зараз фактично є основна група, це група Віткоффа, і та група, яка мала б бути група Рубіо, вона відсунута від переговорів, і Рубіо постійно вигризає собі право бути на переговорах. Хоча за статусом саме він мав би і очолювати делегації, і бути основним стратегом переговорів. Але цього не відбувається. Трампу вигідніше, щоб вони конкурували з собою, між собою. <clears throat> Трамп обере переможця. Але це, звичайно, дуже негативно відображається на результатах цих переговорів, які точно не наближаються до якогось компромісного варіанту. Ми знаємо з вами, що компромісний варіант не може існувати, але там поступки України можуть бути мінімальними. При цьому відповідей на ключові питання до сих пір немає. Ні по територіях, ні по гарантіях безпеки, ні по ЗАЕС, ні по обмеженнях армії, хоча там Зеленський вже там каже про завершений факт, довершений про армію 800 тисяч. Але механізму контролю, механізму забезпечення цього, механізму фінансування такої армії і механізму, яким же чином врахувати ці 800 тисяч, звичайно, нема до сих пір.
Так по кожній точці. Тому Росія продовжує тиск і робити вигляд, що вона за мир, а все в Україні, яка недоговороспроможна. Китай підживлює це. Росія продовжує м'ясні штурми. Під 1200 було жертв знищених росіян за цей час. До речі, ще одне отримав підтвердження, що Росія втратила близько 350 тисяч людей цього року, які вибули системно, тобто або вбиті, або отримали такі поранення, які несумісні, не дозволяють їм повернутися до Збройних сил. Тим не менш, Росія тримає на фронті 700 тисяч. Проти наших 160 тисяч це, звичайно, велике співвідношення. Близько 190 наступальних дій минулого дня, в понеділок, тобто, говорить про те, що Росія не знижує інтенсивність бойових дій. Сьогодні в нас буде зустріч з міністром фінансів. Я дуже прошу тих, хто не буде на зустрічі, але хоче долучитися, долучайтеся онлайн. Хто не зможе долучитися онлайн, надсилайте питання, які ми задамо і проговоримо з міністром фінансів. Сьогодні зранку в мене була нарада із Міністерством економіки, яке теж долучається до процесу пошуку цих компромісних рішень. Так що щось, якийсь варіант ми точно знайдемо. Ось такі, наче новини. Все напередодні Різдва завмирає, але точно не завмирає там на рівні бізнесу, на рівні держави у нас, тому що навряд чи в когось будуть реальні такі вихідні в найближчі дні і на січневі свята. Будемо працювати. Ну, а board, як ви знаєте, працює весь час. Тому пишіть, які у вас є задачі, проблеми, що ми можемо допомогти вирішити, і зустрінемось сьогодні о 14:00 IQ Бізнес-центр Київ. Всіх чекаю, друзі, на зустрічі.